Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадочці, і до продажі у нас поступає ось такий автомобільчик. Це у нас є Kia Sorento випущений. Цей автомобіль був у дві тисячі тринадцятому році, але наголошу, у кінці дві тисячі тринадцятого року, у грудні. Перша реєстрація по цьому автомобілеві відбулася у дві тисячі чотирнадцятому році. Цей автомобіль у нас проїхав сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Це реальний сертифікований та завірений пробіг цього автомобіля. В автомобілі у нас встановлений двигун два і два дизель C R D I, у нас двигунчик з потужністю двісті кінських сил. Також автомобіль у нас обладнаний автоматичною коробкою передач та повним приводом. Повний привід у нас працює, все одним з ним добре. Друзі, буває, люди продають автомобілі, говорять, що повний привід, повний привід, і дуже на це наголошують, а повний привід у них не працює. Також автомобіль у нас не був учасником ніяких Д Т П, і у нього просто шикарне, рідне лакофарбове покриття. Я пізніше пройдусь приборчиком та вам все покажу. Основні дані по цьому автомобілеві я вам розказав. Давайте ж тоді обійдемо по кругу та вам покажу, що є тут. У нас є ксенонові фари з ледовськими поворотами. Є у нас омивачі фар. Фари чистенькі, гарненькі, без пошкоджень. У нас ось такі біленькі, сіренькі, точніше, диски, літня резина. Резина у нас є вісімнадцятого розміру. Є у нас також тут, буде показувати, куди ми повертаємо. І автоскладання дзеркал у нас, друзі, присутні. Давайте ж тоді перейдемо до, до заду автомобіля. Теж фари просто шикарні, пошкоджень ніяких, тріщин ніяких, запотівань ніяких. У нас є фаркоп з розеткою. Буває, автомобілі йдуть без розетки. <laughs> Є також у нас задні парктроніки та камера заднього виду. Це забезпечить безпеку при русі задом. Так, друзі, ще раз такого обійду, щоб ви собі могли подивитися, проаналізувати собі автомобільчик. Покажу вам зараз лобове скло, теж пошкоджень по ньому ніяких. І покажу вам ВІН-код цього автомобіля, щоб ви собі могли перевірити на різноманітних сайтах. Зараз їх, друзі, достатньо. Можете собі пересвідчитись.
що я говорю правду про цей автомобільчик. Так, друзі, автомобіль ми вже обійшли по кругу візуально. Зараз ми, друзі, перейдемо з вами у салон цього автомобіля. Відкриваємо двері цього автомобіля, друзі. Першим ділом нас зустрічає ось така дверна карта. Дверна карта не має по собі ніяких пошкоджень. У нас присутній повний електропакет та, звісно, що є у нас автоскладання дзеркал. Далі перейдемо до наших порогів. На порогах є ось така залізна накладка, щоб не дерти їх. Також ось ця у нас емблема така Sorento підсвічується у темноті досить так престижно. Що по сидінням? По сидінням у нас шкіряні. Є такі трішки у нас складки, як говорять, але це характерно для автомобілів, у яких ковшеподібні сидіння, друзі. Буває, люди сідають, вони зломляться. Але я думаю, це не критично, так як сидіння є у досить і досить хорошому стані, як для свого пробігу та для свого віку. Що по сидінням далі у нас є електрорегулювання сидінь. У моєму автомобілі, друзі, такого нема, такої розкоші. А тут просто нажав собі кнопочку і сидіння відсунулося. Також аналогічно і сидіння пасажира, друзі, те ж саме. Присутнє електрорегулювання. Допоміжні функції. Допоміжні функції, що у нас тут є? Повний привід та система, аби нас не заносили на слизькій дорозі або ж на снігу. Показую вам, друзі, кермо нашого автомобіля. У нас кермо є мультифункціональне, у нас є круїз-контроль. Включили собі круїз-контроль та їдете. Це досить так зручно на довгих відстанях. Не так втомлюється нога наша. Друзі, також у нас є під'єднання до телефона. Можна не відволікатися на телефон. Як до вас хтось телефонує, собі нажали та собі говоримо. Не, можна й не брати телефон до рук. Далі запущу вам автомобіль, що ви собі могли побачити. Нема у нас ніяких помилок, лише показує мені, щоб я закрив дверцята та пристебнувся. Можемо собі бачити наш пробіг, друзі. Це у нас є сто дев'яносто дві тисячі двісті сімдесят дев'ять кілометрів. Далі перейдемо до нашої мультимедійної системи, друзі. Так я і говорив, що під'єднання до телефону, медіа, радіо. Можна шукати собі радіостанції, друзі. Також у нас, нижче я вам покажу, є двохзонний клімат-контроль. Такий, як я і говорив, у нас є підігріви сидінь, як водія, так і, друзі, пасажира. Та обдув сидінь можемо собі також регулювати, як воно буде дути. Це класно, друзі, класно. Обдув у нас є передніх та задніх вікон, точніше дзеркал.
Друзі, також є у нас, вімкну вам камеру заднього виду. Досить хороша вона така у нас є. Буде все видно. Можемо бачити собі, що відбувається ззаді автомобіля, щоб не в'їхати у інший автомобіль та не створити якусь таку неприємну, знаєте, ситуацію. Що ж поверху у нас? Дзеркало у нас авто затемнюється. Якщо у нас ззаді хтось їде та сліпить нас, воно затемняється, друзі. Також у нас ось тут є така ніша, можемо собі покласти наші окуляри, якщо сонце у нас світить. Ну це, це таке житейське, як говорять. Можемо собі, бо це наш такий козирьок, говорить у нас. І теж сонце не буде світити. Можемо собі ось так поставити, можемо так. Також, друзі, він у нас від'єднується і робиться, друзі, на бік. Знімаємо. Якщо збоку світить, теж можемо ось так собі поставити. І є у нас ось тут, друзі, світло. Якщо їздять жінки, буває, фарбуються, включили світло, світло світить, і можемо собі з комфортом, жінки можуть фарбуватися. Аналогічно, мені здається, що і на тій стороні також є. Якщо будете возити своїх жінок або ж, або ж своїх дівчат. Також у нас, покажу, як я говорив, що у нас автоматична коробка передач. Також є у нас режим еко, економної їзди, друзі. Все працює, бачите, включається. Також можемо собі виключити. Ось така у нас є, друзі, ніша. Можемо собі сюди ставити стаканчики з кавою, як заїжджаємо на заправку. І ось такий у нас підлокітник. Досить такий, я сказав би, навіть вмісткий. Глянемо, запихну руку. Досить такий вмісткий, я вам говорю, пів, пів руки. Можна також знімати це сюди, щось ложити, аби глибоко воно там не було. Досить такий класний підлокітник. Досить зручно їхати собі, положив руку. Хоча, як я говорю та наголошую, руки повинні бути на кермі, друзі. Завжди потрібно бути сконцентрованим на їзді. Хоча, якщо ми стоїмо та не їдемо, то можна собі так класти. Давайте перейдемо до задніх сидінь. Оглянемо нашу дверну карту. Теж вона без пошкоджень, просто в хорошому стані. Накладки на пороги теж є. Теж сидіння, я б сказав би, в ідеальному стані. Завод, друзі, завод, як ніби зійшла з конвеєра.
Поглянемо також звідси сидіння на нашого водія, там, де будете сидіти ви, та сидіння переднього пасажира, там, де буде сидіти ваша жінка або ж дівчина. Переходимо, друзі, до нашого багажника. Так, друзі, відкривши багажник, нас зустрічає ще два місця, друзі. Можемо собі перевозити діток або ж дорослих, але якщо дорослих, то на далеку відстань. Можемо собі зразу його скласти. Як це воно так складає? Ось так складається. І можемо робити собі, бачите, який довгий багажний відділ. Тут можна і переночувати при потребі, друзі. Можемо їхати собі, як я завжди говорю, на рибалку або полювання. І досить такий, тут можна сміло ночувати, друзі. Ось такий у нас, друзі, багажник. Давайте ж тоді перейдемо до ось цієї дверки. Дверна карта у нас просто в ідеальному стані. Так як я її тут зложував, можемо собі глянути. Піднімаємо. Піднімаємо, зложив я. Можемо собі бачити сидіння в ідеальному стані. Просто чистенькі, гарненькі. Так, давайте перейдемо тоді до дверки переднього пасажира. Теж сидіння у нас, ой, перепрошую, не сидіння, дверна карта просто в шикарному стані. Сидіння також з електрорегулюванням, шкіряне, гарненьке, з перфорацією, з електрорегулюванням. Також поріг у нас є накладки та, звісно ж, підсвітка така у нас красива, так як і з тамтеї сторони я показував. Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд автомобільчика. А зараз ми, друзі, пройдемося приборчиком. Я вам покажу, яке у нас лакофарбове покриття. Ось наш приборчик. При вас його вмикаю. Ну що ж, погнали. Першим ділом пройдемося по капоту. сто сім, сто сім, сто вісім, сто вісім, сто вісім. Давайте далі візьмемо. сто сім, сто сім. Так, крило. дев'яносто вісім, сто п'ятнадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто вісімнадцять, дев'яносто п'ять, сто три, сто три, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, дев'яносто п'ять, сто один, сто вісім, сто вісім, сто дев'ятнадцять, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто чотири, дев'яносто вісім, вісімдесят сім, дев'яносто вісім. Так, тут у нас дев'яносто вісім поверху, дев'яносто дев'ять, сто вісім, сто вісім, сто один. Переходимо вже до кришки нашого багажника. дев'яносто два, дев'яносто сім, сто дев'ять, дев'яносто два, сто один, дев'яносто шість, сто тринадцять, сто тринадцять, сто три, сто три, дев'яносто сім, сто шість, сто шість, сто сім, сто, сто, сто один, дев'яносто два. Давайте ще тоді наверху глянемо. Ось тут сто двадцять один, сто шість, сто шість, дев'яносто п'ять, десь тут погано предложив, пане. сто десять. Ось такий, друзі, у нас вийшов повний огляд цього автомобіля. Автомобіль, який є у нас на площадочці, друзі. Цей автомобіль ви можете придбати у нас. Ми можемо його пригнати вам у будь-яку точку України, друзі. Також ми готові до різноманітних С Т О і тому подібного. Також, друзі, не забувайте про наш Telegram, друзі, та Viber. Та ціна цього автомобіля буде нижче у описі. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.